Добрий день! Ми раді вітати вас на святкуванні особливого дня народження.
Вітаємо із Днем Незалежності нашу неймовірну, сильну, молоду та справедливу Україну.
У цей непростий, але воістину героїчний час ми вітаємо нашу рідну країну зі святом і бажаємо тільки одного – аби ти була вільна, квітуча та мирна.
Нам варто зараз дбати про своє психічне здоров'я та розвіювати негативні думки. Адже заради нашого щасливого завтра й стоять на передових наші захисники.
Їм дуже потрібна наша віра у перемогу.
Саме тому ми маємо бути максимально заряджені на перемогу і з вірою у Бога та З С У.
Ми з величезною вдячністю звертаємось до кожного нашого захисника та захисниці. Низький уклін вам за ваш подвиг.
Хай буде мир на свій землі, хай квітне наша славна Україна.
Україна – це неозорі степи і мальовничі гори, калина в саду і мамині чорнобривці, жовтогарячі соняшники і родючі чорноземи. А ще Україна – це древній Київ, мудрі літописці, дзвін козацьких шабель, нескінченні чумацькі шляхи, зойк кріпака на панському дворі, революційні заграви, довгоочікувана незалежність.
А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть Україну негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
З національним святом, народе мій, Днем Незалежності! Ми щиро вас вітаємо! Благополуччя, щастя, радості, натхнення, добра, здоров'я, злагоди бажаємо. Нехай це свято вам наснаги додає, майбутнє краще доля стежку прокладе.
З Днем Незалежності вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне, краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно,